І всім привіт! З вами Ендермен і.
Геймкілер.
Та, що ти таким сумним голосом? Що, тебе раки з'їли? No. Так, і ми будемо починати Let's Play по Survival Craft. Let's Play по Survival Craft. Тут можна подивитися свої крафти. Ось дивіться, мене багато людей питали, мене мій друг один питав, як зробити двері. О, дуже легко. А хоча, якщо по-чесному, нам треба більше дерева. Дерево, йдемо ми за деревом. Хто зі мною? Йдіть зі мною. Хто? А, о, у мене питання, люди. Якщо ви знаєте, я би хотів попробувати, чи можна піджарити яйця. Може є така. Може, можна зробити яйця, ну, в Survival Craft. Піджарити їх в пічці. А може то і в Майнкрафті можна? Ми того не пробували, правда? А, нема його, нема його. Немає мого друга, немає мого друга. Ну, ми обставимо дім і підемо до хати. Доберемо ми досок, беремо ми доски. Ми беремо дерево, беремо дерево, дерево візьме, дерево візьме. Ми візьмемо дерево і не будемо ламати. Курочка, ти наша весільна, ти є наша курочка, курочка, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Там темно, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як там темно, ой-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 ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І ми лягаємо спати. Лягаємо спати. Ендермен лягає спати, спати. Ми будемо спати, ми будемо ми спати. Так ми продовжаємо. Мама, мама. Ми встали. Ми знову йдемо по дерево. А нам його не треба. Добре, я зроблю собі палок, щоб було зразу. <clears throat> Зробимо собі кірка. Так. Так. І зробимо собі сундук. Так, і поставимо собі сундук тут. Вибачте за посторонні звуки, якщо вони будуть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пси, пси, пси. Псика, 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 псика.
Так. Поки вас не буде, я попробую чуть-чуть підібрати собі нам булижника, survival craft булижника, з чого ще. Ну, я буду старатися без вас не грати, але треба буде чуть-чуть зібрати. <clears throat> Серія буде по 5 хвилин. Дякую вам, що ви будете дивитися по 5 хвилин. По 5 хвилин буде одна серія, ми булижник вже знайшли. Нам булижнику вже шукати більше не треба. <clears throat> Ми зробимо такого в бік. Попросту ліньки кірку тратити, ну, руки ламати. І час забирати у нас, правда? Ну, тут вже треба. Так, ми продовжуємо зараз. Продовжуємо. А, брате, ще скільки хвилин? Понятно. Ну, ми зараз, люди, дивіться, я зараз вже думаю, закінчу зараз серію, але мене ззаді хтось там тарабанить. А ні, мене там ззаді ніхто не тарабанить. Угу, добре. Дивіться, ми зараз тоді той брат мій як зможе підійти, то той. Угу. Так, і ми зараз будемо перевіримо. Провірка міфу. Провірка міфу. Мого міфу. No. Never. Never. Ні, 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 мені треба щось їсти. Ну, добре, на наступній серії я щось поїм. І всім дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки. Дякую за перегляд. Всім пока.